Якщо ви, як водій, працюєте в траковій компанії і ви систематично спізнюєтеся на вантажі, навіть якщо ви працюєте довго, без зупинку, не заїжджаючи додому, але ви постійно спізнюєтеся на доставки, на пікапи, то рахуйте, що ви не будете працювати в цій компанії. Інколи, навіть якщо ви працюєте там місяць, 2-3 місяці без перестанку, але якщо ви постійно спізнюєтесь, наприклад, на п'ятничну доставку, так, і коли вас не можуть розвантажити до понеділка, компанія втрачає величезні кошти лише через те, що ви з четверга до п'ятниці ви їдете, в п'ятницю ви сидите, в суботу сидите, в неділю сидите, і в понеділок ви доставляєте той груз, який повинні були доставити в п'ятницю, і виїжджаєте далі. Це проблема. В нашому випадку це би було вже краще відправити вас додому, щоб ви собі вдома провели час, відпочили з сім'єю і поїхали далі в рейс. Але, наприклад, там 2 чи 3 тижні нормально відпрацювали, конкретно, чітко, без всяких різних запізнень, взяли нормальні вихідні, нас брокера не їбуть, нам якісь там чарджі, блін, не ліплять на ті вантажі, що один день спізнився 300 баксів. А вони порахували і за п'ятницю, і за суботу, і за неділю, і в кінечному результаті їдете в ноль.